Треба зазначити, що ярмолинчани не вперше беруть участь в подібних заходах, а тому певний досвід вже мають. Можливо, це й дало змогу перемогти у конкурсі проєктів співпраці бібліотек з місцевими громадами. Ця програма проходить у рамках міжнародного проєкту «Глобальні бібліотеки». Запропонований ярмолинчанами проєкт «Майданчик для дискусій» виявився для організаторів більш ніж переконливим, і з ним районна бібліотека увійшла до числа переможців. А сертифікат про грант на придбання оргтехніки директор бібліотечної системи Марина Гриб отримала в штаб-квартирі «Айрекс» у Києві. Зараз у книгозбірні все готово для результативної роботи майданчика для дискусій. Придбано телевізор, ді ві ді-плеєр, проектор, фотоапарат, розроблені теми, серед яких батьки і діти, конфлікт поколінь, сто питань дорослому та інші. Нещодавню презентацію проекту відвідали голова районної ради Валентин Мазур, заступник голови райдержадміністрації Тетяна Подольська, керівники служб та відділів райдержадміністрації.
Участие нашей библиотеки в программе «Библиомост Украина» – важное инвестирование в развитие библиотек нашего района. Летом выиграли грант сотрудничества библиотек с местными общинами и приобрели мультимедийное оборудование с целью проведения мероприятий в рамках клуба «Площадка для дискуссий». Сейчас работаем над проектом внедрения новых библиотечных услуг с использованием свободного доступа к интернету с целью приобретения компьютерной техники. Надеемся, что в скором времени наши библиотеки станут более современными и в полной мере смогут удовлетворить интересы наших читателей.
Тривалість проекту майже шість місяців. Він передбачає широке залучення органів влади, різних структур та засобів масової інформації. А ще його виконання під контролем фонду «Бібліоміст». Тож немає ніяких сумнівів у життєздатності майданчику для дискусій. Вадим Жигожевський, Анатолій Заянчуковський, Ярмолинецький телепрес-центр для Подільської панорами.